Вітаю, колеги! З вами я, Тетяна Нижник. Пропоную вашій увазі огляд головних бухгалтерських новин за робочий тиждень з 22 по 26 липня. 24 липня президент підписав закон про клуб білого бізнесу. Документ передбачає низку привілеїв для його учасників. Зокрема, мораторій на документальні перевірки, скорочення строків надання індивідуальних податкових консультацій, особистий комплаєнс-менеджер. Закон запрацює 1 серпня. Уряд затвердив порядок проведення моніторингу земель та ґрунтів. Постанова Кабміна номер 848 від 23 липня забезпечить проведення моніторингу, що дозволить підвищити ефективність державного регулювання у сфері земельних відносин. Минулого тижня уряд підтримав законопроєкт номер 11416. Він передбачає, зокрема, підвищення ставки військового збору до 5%. Спілка українських підприємців вважає, що документ містить норми щодо підвищення ставок оподаткування, запровадження нових податків, ускладнює умови податкового звітування, проте він не містить жодних положень, які би підвищували ефективність роботи ДПС. Державна служба праці відповіла на питання, чи має право працівник на доплату за суміщення професій або виконання обов'язків тимчасово відсутнього колеги. Відповідь ствердна: працівникам, які виконують на тому самому підприємстві додаткову роботу або виконують обов'язки тимчасово відсутнього колеги без звільнення від своєї основної роботи, проводять доплату. Її розмір встановлюють у колективному договорі. Хочете знати більше? Долучайтеся до родини Головбух. Разом переможемо!